Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це наш проект, у якому ми знайомимось і знайомимо вас із людьми, які живуть поряд, але про яких ми чомусь так мало знаємо. Вони, безперечно, герої, тому що взяли до рук зброю і стали на захист України. У свої двадцять дев'ять він зробив більше, аніж дехто за все життя. Мав цивільну професію, став прикордонником, пройшов антитерористичну операцію, був учасником операції Об'єднаних сил, став сапером і виконував бойові завдання у найгарячіших точках. Знайомтесь, герой нашого часу, військовослужбовець сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля» Богдан Гожальський. Дякую за те, що відгукнулись на наше запрошення. Давайте будемо знайомитись трошки ближче. Скажіть, а от ви завжди мріяли стати військовим?
Е, ні, так вийшло, що попав під е, мобілізацію строкової служби ще тоді. Е, попав в Державну прикордонну службу на той час. Е, пройшов, напевно, місяців шість строкової служби і зрозумів, що потрібно підписати контракт. Доволі таки сподобалась та служба мені. І попрацював, напевно, на мирній ділянці вже в Державній прикордонній службі місяців шість також. Потім ротація в зону АТО на той час ще не було ООС. І там було, ну, в Державній прикордонній службі так склалося, що потрібно було їхати на ротацію рік пробути там, і тоді можна повертатися назад на мирну ділянку.
Скільки вам років було, коли ви, от скажімо, одягнули військову форму?
двадцять.
І правда, що вам повістку е, вручили фактично на вас день, на ваш день народження?
Так, так. Привезли, крикнули на той час Бодя, не Богдан, там Михайлович та ще щось. Мати була на городі тоді, частний будинок, і сказала, так, він вдома, все добре, зараз покличу. Каже, виходь, до тебе друзі прийшли. <laughs> Я вийшов так, наше обласне Т Ц К, все чудово, розписався. Прибути наскільки-то, наскільки-то прибув, без ніяких питань.
Після строкової служби ви, в принципі, могли повернутися до цивільного життя, але зробили свідомий вибір, так?
Так, так.
Війна для вас почалась у якому році фактично?
Війна почалася у мене в сімнадцятому. Це тоді, коли я вже від... відправлений був безпосередньо в зону проведення АТО. Пробув там рік, сказали, повертатися назад можна вже, але так вийшло, що я залишився там на останніх, до кінця контракту два з половиною роки. Це Луганська область, місто Щастя та станиця Луганська. Там я отримав професію чудову, таку оператор-навідник крупнокаліберних кулеметів, колісних бронетранспортерів. І працював там згідно тих б- бойових розпоряджень, які приходили.
Перший контракт завершився, ви повернулись до цивільного життя і навіть поїхали працювати за кордон. І от двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І ви знову ухвалюєте для себе доленосне рішення повертатись в Україну.
Так, прийняв це рішення, тому що знав, що я там потрібен. І мої знання та навички ще не втратились, і потрібно було допомагати і стримувати цю навалу орди, так сказати.
Як ваші рідні взагалі це сприйняли? І чи знали вони, що, повертаючись в Україну, ви одразу йдете до лав Збройних сил?
Ну, е, знала про це тільки моя сестра, на якій той час була, тоді приїхала туди. А мати не знала до останнього. Я приїхав додому тоді, ну, коли вже зайшов до рідної хати, так сказати, то мати тоді вже дізналася. Так, звичайно, це все через сльози, через це, але це моє рішення, і воно є правильним, я вважаю, так. І тому так як...
Їм залишилось лише підтримувати, я так розумію.
Так, так.
А чому саме саперна справа?
Е, саперна справа, дивіться, там справа в тому, що коли я був в русі опору восьмого полку, е, тримали ми тоді східний Бахмут, коли ще центральний тримався.
Угу.
Я про наш центр дізнався безпосередньо з тим побратимом, яким служив. Він там був в ролі сапера, і він про наш центр розповів все. І, можна сказати так, реклама на війні. І тому я вирішив, що мене це дуже сильно зацікавило. Все, що небезпечно, воно цікавить. Так як я не мав цього фаху, ну, міни і С В П, я хотів дізнатися про це побільше, тому моє рішення було піти, перевестися так.
Саме таким. На яких напрямках виконували бойові завдання? Як це було? Розкажіть трошки про це.
Напрямки були це Донецька область, Харківська область, Луганська область і Запорізька область.
А от траплялись вибухові пристрої, з якими вам не доводилось раніше працювати?
Скажу так, що ці вибухові пристрої, вони на таких напрямках приймав участь, що вони не мали часу зробити їх швидко.
Угу.
Тому ще не траплялися мені такі пристрої, щоб я не розумів, наприклад, що з ними робити або це. Все доволі просто знищення і по...
Тобто ви бачите вибуховий пристрій і одразу його ідентифікуєте. І ви зразу знаєте, що з ними і як робити.
Так, іде ідентифікація, техніка безпеки, звичайно, і особового складу на першому місці завжди.
Але загалом саморобних вибухових пристроїв от ворог багато виготовляє?
Саморобні вибухові пристрої – це називається навіть звичайна граната, так сказати, яка вже використана не за призначенням.
Чи вони не дієві? Угу.
Тобі ж розтяжка, наприклад, так само, як в звичайній сільській хаті може бути звичайний умивальничок, який помити руки прийти, а всередині замотана граната, туалетний папір.
висмикнути кільце. Тобі ж розмикає туалетний папір і граната спрацьовує.
Тобто, я так розумію, коли сапери приїжджають на певну ділянку, то спершу йде така розвідка, щоб не було, ну, специфіка.
Звичайно, звичайно, ніхто ніколи стрімголово не завалюється і не забігає не нерозвідані приміщення.
А коли загалом саперу працювати легше, у яку пору доби, вдень чи вночі?
В залежності від поставлених задач, можна так сказати, тому що задачі бувають різні, там, мінування полів або, наприклад, доріг, наприклад. У мене так склалося, що я своєю групою працював суто вночі, тому що було менше дронів, так сказати.
Угу.
Нічні дрони, вони йдуть дорожче, ніж звичайні, що літають вдень. Дорожча камера тепловізійна, і враховуючи ці всі деталі, було так прийнято рішення, що будемо працювати вночі в антидронових пончо захисних. І виходили, і заход-, заходили ми туди вечором, коли сідає сонце, коли днівні дрони мі-, міняються з ночними. Це в нас був момент, коли ми туди заходили і виходили так само рано звідти, з тої ділянки місцевості, коли міняються дрони. Ну, щоб їх було менше і менше було видно, коли ми переміщуємося.
А доводилось контактувати з місцевим населенням? Взагалі, що можете сказати про їхні настрої? Як вони ставились до вас?
Так, багато таких контактів було. Це в Бахмуті, це на Харківщині. І по-різному, по-різному люди відносяться. Ну, такий випадок, так, можу навести приклад про один випадок.
Тобто були такі проросійсько налаштовані?
Це коли я був ще на початку війни, побачив, потрапив в сто десяту бригаду.
Угу.
У нас була окрема мобільна така група, яка їздила і закріплялася на певних ділянках. То стара бабуся, яка виходила, в неї було таке все подвір'я в зарослях, видно, що людина мала проблеми з здоров'ям, а ми закріпилися по сусідній хаті там. Там було просто невідомо, чи там були вороги, чи не було. Нам задача була поставлена таким чином, що ми там закріпилися. І ця бабця виходить з хати, і вона нас не бачить, хто ми там, в якій ми формі, наприклад, і з-за кущів просто кричить, там, ви наші? Ну, просто слово. Там побратим подивився так, не знаю, що сказати, каже, ваші. І бабуся відразу починає кричати, где-то здесь уже азовці, азовці прийшли. Ми вже зрозуміли, на що це там бабуся налаштована. Зайдіть, будь ласка, до хати, там, все, що ми їй могли сказати, і далі вже продовжили свої завдання.
От ви були в Бахмуті, от розкажіть про це взагалі, яка картинка залишилась у пам'яті?
В Бахмуті картинка, ну, можна сказати, була невесела, тому що тоді ще не було е, таких еф пі ві-дронів, тоді були там скиди, артилерія, міномети. І, ну, якщо представити так, їхати по Бахмуту, там дуже гарна інфраструктура була.
Після цього, як там почали підходити до кацапи, це все різко змінилося, звичайно. Закинуті квартири, вигорені коробки будівель. І ну, роботи там була купа. І просто навалом лізли кацапи з різних напрямків. Бувало таке, що ну, і там по три рази на день на тому самому місці.
Що у зоні бойових дій для вас було найскладнішим?
Ну, особисто для мене, так як я був командиром групи і вів за собою людей, це збереження особового складу тих людей, які зі мною виходять безпосередньо на завдання. Це весь час перед виходом прокрутка різних сюжетів в голові, як це все має бути і як хто має чим займатися. Мінімізувати втрати – це на першому місці в пріоритеті було завжди. І весь час думаєш і переживаєш за тих людей, які йдуть за позаду тебе.
А вдалося уникнути бойових втрат у вашому підрозділі?
Так, звичайно. Від руху опору восьмого полку я засвоїв дуже добре одну річ. Чим тихіше ти працюєш, тим те скоріше все в тебе вийде і все вдасться.
А що є головним для сапера? Або хто не може бути сапером?
Для сапера такі є певні фактори. Це хороший зір натренований, це не поспішаючи завжди, ну, в залежності від моментів, оцінювати саму, самі обставини, завжди моніторити все, що в тебе відбувається на триста шістдесят градусів.
Угу.
І, звичайно, обережність. Техніка безпеки, банально.
Завжди вдавалось працювати, скажімо так, на більш-менш тихій території? Чи доводилось попадати і під обстріли?
Так, бували тихі території, там важкого взагалі нічого немає. На таких територіях все залежить від тебе. Що знаєш ти і як ти будеш працювати. А бували такі території, що не вдавалося навіть з першого разу виконати завдання. Тому що ну, дуже щільно насипали, і проблема дуже велика зараз, як і завжди, це дрони, які прилітають. Як тільки побачать тебе, це по три дрона зараз на одну людину може прилетіти. Складні ситуації завжди це перше, це туди доїхати.
Угу.
Це перше, і друге, це вже звідти виїхати. Це найскладніше, це коли особовий склад знаходиться в одному транспорті, і коли він покидає саму зону бойових дій, там, де можна всіх відразу і, як сказати, в народі зловити. Ну.
Угу.
Тому був випадок, коли ми, машина така є броньована, доволі така хороша, це Бушмастер. Працювали на Курахівському напрямку. Це ми були запаковані сімдесят чи вісімдесят мін протитанкових і їхали групою на завдання. Ну і, як завжди, пріоритетна ціль ворога – це техніка, яка їде. Ще плюс там вісімдесят мін, це на яких ми зверху сидимо і їдемо, по суті, виконувати.
При вигрузці, коли ми ті міни вигружаємо, це дуже треба зробити швидко. Коли двері відкриваються, двоє біжать в укриття, яке тільки знайдуть, а двоє якнайшвидше викидують ці міни. І в цей час, коли ми міни викидуємо, то насипають з міномета, конкретно насипають, хрестять, так можна сказати. Ну, намагаються вцілити просто. Це таке з них найскладніших. І це тоді, коли безпосередньо на ділянці ми там, зрозуміло, ми собі там вже організовано працюємо, але так, так само, коли, наприклад, вже завдання виконали, потрібно виїжджати, то ні в якому разі не можна розслаблятися. Ворог на це тільки чекає. Машина під'їжджає, загружаємося в машину, це так, також треба зробити якнайшвидше. Ну і всередині вже їдеш, і хто молиться, хто надіється, хто сподівається. Таким чином виїжджаємо назад.
А були такі е, випадки, коли доводилось працювати у надскладних погодних умовах, допустимо, там туман, дощ, сніг, але потрібно було виконувати бойові завдання?
Знаєте, такі е, погодні умови, як туман, дощ, сильний вітер, сніг, це дуже добре.
Вони сприяють навпаки.
Вони сприяють, і я себе відчуваю на відсотків шістдесят впевненіше. Те, що тебе менше замітно просто.
Угу.
І навіть сильний вітер, той дрон, який буде літати там проти вітру, наприклад, або навіть за вітром, йому буде важче повернутися, в нього скоріше сідає батарея. Тому це тільки сприяє. Це, щоб дощ був там на Донбасі, це радість, коли при виконанні завдання сильний дощ.
А є щось таке, що ви вважаєте своїм оберегом?
Вважаю оберегом це моя сім'я, яка за мене молиться, і я чувствую себе, ну, відчуваю себе впевненішим, тому що
А завжди вдавалось тримати з ними зв'язок і принаймні там хоча б коротке повідомлення? Все окей.
тільки після виконання завдань.
Скільки на вашому рахунку знешкоджених боєприпасів, вибухівки? Чи взагалі сапери їх якось рахують, не знаю, штуками, кілограмами, не знаю.
Е, якщо порахувати, то потрібно принести сюди акти виконаних робіт. <laughs> Я думаю, так. А так цифра в голові, я думаю, не сильно закріпляється.
Тобто ви над цим вже не задумуєтесь, так?
Так, так, це для чого це рахувати? Рахується безпосередньо, коли при виконанні завдання і коли ви подаєте акти виконаних робіт, наприклад, це так.
Є щось таке, про що вам згадувати, ну, скажімо так, важко і, можливо, навіть боляче?
Як і всіх людей, я думаю, це втрата побратимів. Це перше. До цього можна віднести так, і, так само і місцеве населення, наприклад. Там населений пункт Барвінкове, це у нас перше. Ми тоді, коли заїхали, це на початку війни. Там батьки з дітьми ходили по вулицях, на велосипедах так катали дітей на цих трьохколісних. Ми понижуємо, понижуємо силует, падаємо на землю, коли йде прильот. А батько з дитиною на велосипеді їде дивитися, куди попали.
Це взагалі дурість. У мене таке відчуття було, що я потрапив в якусь відеогру, як, наприклад, люди вважають, що вони її просто не грають і їх це все не стосується, наприклад.
Війна – це, звичайно, завжди стрес, страх, я вже не кажу про втрати. А от гумор на війні, він присутній, він взагалі є?
Гумор постійно присутній, окрім того періоду, коли безпосередньо ми виконуємо завдання.
Угу.
Тоді максимальна серйозність, уважність, а повсякденне життя до роботи, після роботи, навіть тоді, коли вже виїжджаємо безпосередньо без, із завдання, ну, всі серйозно до цього ставляться, йдуть в одній машині, але все одно ми жартуємо по дорозі. Ну, без цього ніяк там взагалі.
А кажуть, бойові побратими, вони стають інколи навіть ріднішими, аніж кровні рідні. От дійсно так, про кожного знаєте щось таке особисте, вже як велика родина.
Так, так, можна сказати, це як вже частинка твоєї родини стає. Самі побратими, самі когось там сімейні проблеми. Коли в когось, там, наприклад, там свої сімейні проблеми, він там говорить по телефону. Але ми живемо зараз разом, наприклад, там наша група, то ми живемо як маленька сім'я. У нас немає нікого там. Ми можемо порадитись, можемо поговорити. Ніколи такого не було, щоб я від когось щось там е, замовчував, там, тримав якусь таємницю на рахунок якихось завдань. Ми завжди сідали за столом на подвір'ї і завжди говорили про це завдання. Я всім, навіть хто як хтось не слухав, я кажу: друже, ти так не роби. Ти подивись на карту, подивися, де, куди ми будемо йти, щоб ти розумів, де ми знаходимося, яка це ділянка, як тобі треба буде повертатися, якщо, не дай Боже, щось трапиться, наприклад. І це маленька сім'я, і не дай Бог втратити когось там, то це, я рахую, командиром групи, і втратити когось з особового складу, це з цим тягарем придеться жити потім. Це, це на все життя залишиться з тобою.
На жаль, життя, ну, так складається, що не завжди е, лише позитив. Є, можливо, в певних сім'ях якісь і проблемні моменти. І я так розумію, що командир, він не просто відповідальний за життя, збереження життя своїх підлеглих, а ще й доводилось працювати десь трохи як психолог.
Так, психолога потрібно було включати, зрозуміти, чи людина морально готова, наприклад, до завдання.
Бувало.
Якщо людина поникше сидить, ти відразу починаєш розбиратися в цьому, що сталося, наприклад. Ну, зрозуміло, там є в людей, напевно, певний страх там, перед виконанням завдань чи ще щось. З людиною необхідно мати контакт, говорити постійно, говорити, що все буде добре, пояснювати людину завдання. Без психології тут ніяк не обійтися. От морально-психологічний стан у нас поганий. Це притіснявся завжди жартами. Працювали по методиці, тихенько прийшов, все зробив, головне не світитися і все буде добре.
Сапер працює тихо.
Тихо, тільки тихо потрібно працювати.
Ну, в залежності від завдань також можна сказати, якщо треба щось замінувати, це тихо. А якщо треба щось вже зруйнувати, наприклад, то вже це тихо не вийде.
Розмінувати?
<laughs> Це... Але той момент, коли воно вже має руйнуватися, то ви повинні вже бути на певній відстані і вас там вже не повинно бути.
А були такі випадки, що доводилось бути фактично на межі життя і смерті?
Я рахую, що межа цього це багато факторів таких є, обстріли, всі справи, але це, наприклад, якщо F P V тебе застане в чистому полі. Тому що не хочу вкрасти ці слова свого побратима, ну вони геніальні, я рахую, що міномет – це фортуна, а F P V – це палач, який вже прийшов саме по тебе, наприклад. Міномети ще можна е, вижити, там, просто бути не в тому квадраті, туди, куди навалися, наприклад, і можна вийти. А F P V – це вже дуже важко. Ну, особисто в мене ще була така ситуація, що треба було негайно покинути відкритий, відкриту ділянку місцевості. Це ми працювали на дачах, там зруйновані дачі. Це коли вже вийшли по радіостанції, сказали, що небо грязне, літають дрони.
Угу.
І з двома протитанковими мінами я забіг в будинок. І в цій віранді, яка знаходилась в тому будинку, там такий проект будівлі такий трішки незвичний, можна сказати, тому що там підвал з такими сходами, ну не сходи, просто драбина така вниз.
Незвичний. Угу.
Я пішов з цими двома мінами в той підвал, <laughs> впав.
Ну, тобто ви впали туди?
Так, впав, звичайно, впав і лежу. Думаю, так ніби сильно нічого не болить, нічого не зламав. Думаю, слава Богу. Включив ліхтарик, який на шоломі знаходився, а підвал вигорівший, будинок перед цим згорів. Там така була скручена пляшка прозорої,
Рідини?
ну, прозора – це наша вода, яка безпосередньо ми на, на, на Збройних силах України всі її знають чудово. Скручена така вже опалена, але дуже хотілося пити. То я відкрутив, так попив, і, правда, до кінця виконання завдання цей плавлений пластик відчував <laughs> постійно.
У той момент міни могли здетонувати?
Звичайно, що ні, тому що міни не остаточно споряджені, без підривників. Це техніка безпеки. Ніхто не буде переносити вже готову міну до вибуху, наприклад. Любе навантаження, тобі ж, чи ти її можеш спустити з рук, ну, різні обставини можуть бути. Це, це все база техніки безпеки.
Ви маєте певні нагороди. Розкажіть, які?
Відзнаки – це за участь в АТО, ветеран війни і Золотий хрест. Найкраща нагорода – це те, що ти повертаєшся додому до сім'ї. Цілим, живим. Це найкраща нагорода.
Коли ти можеш обійняти рідних, а вони можуть обійняти тебе.
Так. Так.
Рано чи пізно війна завершиться, ми всі цього дуже чекаємо. От ви особисто думали про те, аби по завершенню війни е, змінити військову форму знову на цивільний одяг?
Ні, тому що дуже багато роботи. Як по розмінуванню, але насамперед це замінування, я рахую. Правильно буде вибір – це зробити такі райони, щоб неможливо було зайти, так як це сталося на повномасштабному вторгненні.
Ну, правду кажуть, навіть коли бойові дії, активні бойові дії завершуються, то робота сапера не завершується ще на роки. І я так розумію, що настільки багато цих вибухових пристроїв, що, ну, доводиться ще роки розміновувати наші території. Так?
Так, наша країна – це сама забрудненіша країна на землі зараз, на даний момент, рахується.
Я дякую вам за цю розмову, дякую за відвертість, дякую за вашу мужність і за вашу таку активну, свідому позицію. Дякуємо також господарю цього прекрасного закладу Олександру Барановському за підтримку і за допомогу у зйомках нашої програми. У кожного з нас є право вибору. Цей проект про людей, які зробили доленосний вибір і стали на захист України. Тож ми будемо його продовжувати. На все добре.